САМОЦВІТИ ВОЛХВА. Його називали магом, чоловіка на ім'я Магуш, що володів умінням розпізнавати справжнє з-поміж фальшивих речей. Він мешкав у долині хребта Загрос, у невеличкій майстерні, збитій із дощок фісташкового дерева. Магуш виготовляв прикраси. Створені талановитими руками, вони виблискували яскравіше за сонячне світло, випромінювали непідробне благородство. Золоті, срібні, зі слонової кості, з коштовним камінням, оздоблені різноманітними орнаментами квітів, птахів і звірів. Магуш ніколи не продавав свої вироби. Більшість прикрас він виготовляв на замовлення царського двору і за це отримував монети на скромний пожиток. Решту витворів чоловік віддавав тим, кому вони могли чимось зарадити. Він був старим і самотнім, проте мав чуйне серце. Перське містечко, у якому жив майстер, славилося безліччю торговців та мандрівників. До Магуша часто просилися на нічліг втомлені подорожні. Напоївши їх та їхніх дітей овечим молоком, він вслухався в заразливий дзвінкий сміх, який так зігрівав душу і був схожим на розсипи гірського кришталю. У тому краю дошкуляла спека, і для того, щоб добути води, майстер долав кілька верств звивистою дорогою до річки, а вечорами зазвичай пильно вдивлявся на всіяне зірками небо. Того вечора Магуш теж сидів і роздумував про зіркову конструкцію Всесвіту, коли по нього прийшли царські слуги. Прибувши до палацу, чоловік зайшов до розкішної зали, де побачив відому танцівницю. У неї на шиї виблискувало намисто його роботи. І цар гнівно вигукнув, звертаючись до майстра. «Звідки в неї це намисто? Я винагороджую тебе за роботу, Магуше, а ти крадеш моє каміння?» «Ваша світлосте, я нічого не крав. Це намисто я виготовив зі смарагдів, що їх придбав у торговців. Як воно опинилося в неї?» Дівчина мріяла стати танцівницею, але її батько й так тяжко працює від самого ранку до пізньої ночі, щоб прогодувати сім'ю. А чому ти не дав їм хліба? Хліб би не врятував їх від бідності, а вдягнувши це намисто, дівчина змогла здійснити свою мрію і відтак отримати вдячні оплески юрби та монети на хліб. Цар трохи помовчав, а тоді подав рукою знак, і майстер міг іти.
Магуш повернувся до своєї майстерні. Усамітнившись, він день у день створював нові ювелірні шедеври. Чоловікові була дуже до душі його робота. З віком він втратив силу, але в погляді зберіг жагу до життя. Йому було затишно від спілкування з Господом, у якого він не просив жодного земного дару, бо знав, легше верблюдові пройти крізь вушко голки, аніж багатому війти в Царство Небесне. Слава про талант майстра поступово ширилася від Єгипту аж до Індії. Про нього стали складати легенди. Точні, бездоганно відполіровані грані самоцвітів на магушевих прикрасах виблискували всіма барвами веселки. Ці прикраси нагадують справжні зорі, переповідали один одному торговці, ремісники та мандрівники. Та ніхто не бачив, як відбувається обгранкування каменів, що мали чарівну силу. Дехто з мешканців вважав, що творить майстер тоді, коли на нього сходить Господнє провидіння. Проте, як це було насправді, ніхто не знав. Мов каравани в пустелі минали дні, впродовж яких східний правитель почувався дедалі самотнішим. Усобиці, війни, пошуки скарбів, людський гамір спустошували його серце. Багатство володінь не приносило цареві бажаної втіхи, навпаки, у його сни прокрадався смуток і неспокій. Тоді цар знову покликав до себе Магуша, який давно став його улюбленим майстром. Мені наснився незвичайний сон. Я йду довгою сніговою стежкою, а за плечима в мене торбина з коштовностями. Під час зустрічі з перехожими ноша стає дедалі легшою, бо кожному з них я віддаю по каменю. Онікс хворим, бірюзу та алебастр засмученим, малахіт нужденним. І що більше віддаю, то легше стає на серці. Дорога моя виснажлива, але ноги не втомлюються. Коли стає зовсім близько до місця призначення, залишається єдиний коштовний камінь. Ваше величносте, що то був за камінь? Спитав Магуш. Далебі, це був не камінь, а зірка, відповів цар. Вислухавши майстрове тлумачення сну, цар ще якийсь час сидів замислений, а тоді, смикнувши себе за бороду, підвівся й мовив: Нехай справдиться.
Тієї ж миті очі правителя зблиснули, наче два діаманти, а обличчя засяяло усмішкою. Наступної ночі цар вирушив у далеку дорогу, що вела на захід. Усе, що він узяв із собою, це злиток чистого золота. Світ уже ніколи не буде таким, як був до цього. Завтра все зміниться. Він ішов за сяйвом зорі до міста Віфлеєм. Кінець.